Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Журналісти з'ясували, про що йдеться у сьомому пункті указу російського диктатора Володимира Путіна про мобілізацію, який було вирішено засекретити. Як заявив раніше його речник Дмитро Песков, кремлівський режим приховав кількість резервістів, яких збираються призвати для відправки на війну проти України. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу стверджує, що мобілізація торкнеться 300 тисяч росіян. Водночас, за даними видання «Нова газета Європа», яке посилається на обізнане джерело в адміністрації Путіна, насправді йдеться про 1 мільйон громадян, яких російська влада планує використати в якості гарматного м'яса у боях з ЗСУ. У свою чергу, у Міністерстві внутрішніх справ України вважають, що очікування РФ сильно завищені, і насправді Кремль зможе зібрати для поповнення своїх втрат в Україні не більше 50 тисяч нових солдатів. Ми маємо розуміти, що ця мобілізація не означає, що завтра всі 300 тисяч з'являться на лінії зіткнення. Насамперед потрапляють ті, хто має військові спеціальності, тому, думаю, ця хвиля буде 40-50 тисяч, зазначив радник голови МВС Вадим Денисенко.